Це учасниці народного художнього колективу «Театр моди «Дебют» Центру позашкільної освіти «Зміна». Днями дівчата повернулися з Польщі. Участь у міжнародному фестивалі молодіжної творчості, що об'єднав представників шістнадцяти країн світу, принесла талановитим криворожанкам чимало нагород і ще більше вражень.
Нам випала нагода відвідати е, міжнародний фестиваль у місті Лодзь «Фолькова інспірація». Нам дуже сподобалося і нас вразила не лише е, концертна програма, але й е, програма фестивалю. Ми відвідали багато музеїв та зоопарк.
Багато різних колективів з інших континентів. Це було дуже колоритно. Ми, нам пощастило, ми відвідали майстер-клас з польської польки та е, кубинської сальси. Нам дуже сподобалось вивчати е, творчість е, інших країн.
Нас підтримували та вболівали за нас нашим українським стягом. Ми виступали на різних сценах, вони були дуже яскраві, великі. Було дуже багато глядачів.
Можливість побувати на міжнародному фестивалі випала колективу вперше за останні два роки. Через пандемію свої колекції театр моди демонстрував онлайн. Нині ж талант України і Кривого Рогу показали світові наживо.
Спочатку в червні ми пройшли відбірковий, відбірковий тур, а потім нас запросили вже приїхати очно на фестиваль. Ви знаєте, у зв'язку з військовими діями я думала, що ми не зможемо набратися сил і поїхати, але нас підтримали дуже батьки. Я дуже вдячна нашому департаменту освіти, який надав можливість нам представляти свій рідний Кривий Ріг та свою Україну.
Українців на фестивалі приймали дуже тепло, діляться в театрі моди. Колектив показав чотири криворізькі колекції.
Одна була сюрпризом колекція. Ця колекція була присвячена цьому фестивалю. Вона мала назву «По вулиці Миру». Ми представили ті країни, з якими ми спілкуємось протягом цього дванадцяти років цього фестивалю.
Коли я виходила з номером по вулицям Миру, то е, там була така делегація, як Палестина. І я представляла цю країну. І коли я виходила, я відчувала на собі якусь е, гордість, і мені хотілося достойно представити цю країну. І коли прийшла моя партія, вони почали мене дуже підтримувати, аплодувати.
Я брала участь у міжнародному челенджі «Молодь за мир», де за мир в Україні закликала молодь шістнадцяти країн світу.
Кожен говорив на мові свого народу. Та це був заклик до припинення руйнівної війни в Україні. Я усім серцем відчула підтримку усіх націй.
Криворізький театр моди «Дебют» отримав перші місця та символічний золотий човен у двох номінаціях – театральне мистецтво та дизайн.
В мене в руках золота лодка. Отримала я її на фестивалі за дизайн. Мені дуже приємно, що мене побачили.
Криворізькі переможниці розповідають, особливе враження на них справив парад мистецтв протяжністю у сім кілометрів.
Ми йшли зі своїми танцями, піснями, і нас дуже-дуже добре вітали. Ми вдячні організаторам фестивалю за таке яскраве дійство, дійство молоді, емоції і гарного спілкування. І я сподіваюся, що дітям це залишиться на багато-багато років.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.